Та і запрошуємо до розмови Іллю Котова, кандидата з наук з державного управління, експерта з публічної політики. Пане Ілля, вітаю вас.
Вітаю вас та наших глядачів. Радий приєднатися.
Та радий бачити і чути. Дякую, що долучаєтесь до нашого етеру. Є цілий ряд тем, які варто обговорити. Давайте розпочнемо із дуже важливої теми фінансової підтримки України, яку вона отримує. До речі, сьогодні до України прибула глава місії МВФ. Так, до слова, вперше за довгий час. Сподіваюся, що буде якась робота по підтримці України в ці непрості часи. Але ми поговоримо про 90 мільярдів доларів, які Єврокомісія таки схвалила для України. Але тут важливо навіть не 90 мільярдів, а розподіл цих грошей. Єврокомісія пропонує Україні 60 мільярдів спрямувати на зброю і 30 мільярдів на бюджет. Чи справедливе розподілення, на вашу думку? І знову ж таки, чи Україна може сама вирішувати, як їй, можливо, перерозподілити? І на що зараз будуть гроші потрібніші? Бо в нас, нагадаю, що до цього всього, крім важкої війни і ситуації страшної, ще й енергетична, надзвичайна ситуація в енергетиці, яка також потребує фінансування. Будь ласка.
Дякую. Тут варто розпочати з того, що сама цифра, так, і відповідно її розподіл за галузями, вона ж не випадково з'явилася, абсолютно не випадково. І ми перші в країнах, хто приймали участь в формуванні запитів. Тобто, розраховуючи попередній план, так, на 2026 рік, держава розуміла власні видатки, так, планувала видатки як на оборону, так і на певні аспекти бюджетні всередині країни. І та цифра, яка з'явилася, вона покриває частково необхідність фінансову, яка саме існує на цей рік. Тобто це не просто Єврокомісія, так, або Європарламент прийняли рішення, а от давайте дамо 90. Не 120 і не 50, а 90. Ні, це абсолютно не випадкова цифра. Звичайно, ми розуміємо прекрасно, що за рахунок постійних кризових змін в нашій державі важко планувати надовго, тим паче навіть річне планування, я вже мовчу про трирічне, як так працює все в Євросоюзі і далі. Це важке завдання. Ви правильно привели приклад щодо енергетичної кризи, яка існує зараз, але бюрократична машина працює трошки іншим чином. Відповідно, розподіл 90 мільярдів 60-30, він відповідає потребам нашої держави. Тут прослідковується навіть аспект власного українського бюджету затвердженого. Відповідно до бюджету на 26 рік 60% бюджету якраз оборонні витрати. Якщо говорити в цифрах, то це приблизно 100-110 мільярдів доларів. Знову ж таки, давайте порівняємо З Польщею, яка набагато, звичайно, багатша на сьогоднішній день і має найбільше ВВП в Європі, там 50 мільярдів. Тому ці цифри і ці критерії повністю відповідають. Тут не справа в тому, що десь більш потрібні гроші, а десь менш. Тут справа в тому, що оборона стоїть на першому місці. В разі проблем на лінії фронту навіть профіцитний бюджет не врятує, ми з вами це прекрасно розуміємо. І Євросоюз прийняв те рішення, яке було необхідно, і той розподіл 100% погоджувався і з нашою державою в тому числі. Не ми вирішували повноцінно, але і не Євросоюз. Є розрахунки і є факти. Тому, відповідно, така цифра і такий розподіл.
Цифра, розподіл, питання освоєння ще, так? Тут постає питання механізму контролю. Василь, готуючись до етеру, власне, теж зауважив, чи довіряють наразі в Європейському Союзі Україні як розпорядниці коштів після, будьмо відвертими, яскравих антикорупційних розслідувань. Поки що ми слідкуємо за їх продовженням, але ну, це не додало нам позитивного реноме.
Звичайно, не додало. І взагалі будь-які негативні речі, які відбуваються всередині держави під час війни, вони не можуть додати. Але, на жаль, склалось так, як склалось. Тут говорити про кризу довіри я б не спішив, оскільки механізм контролю саме виділених європейських коштів, він існував і задовго до того корупційного скандалу. І це нормальний процес, тому що в Європі також, ми знаємо, є дуже багато голосів, які проти виділення будь-яких коштів нашій державі. Незалежно від того, ці кошти йдуть на оборону, або на підтримку бюджету, або на якесь фінансування енергетики в тому числі. Ми з вами розуміємо зараз, так, кого я маю на увазі. Той самий Орбан, який з усіх можливих майданчиків говорить про корупцію в нашій державі, про те, що все вкрадено. І, відповідно, в першу чергу механізми контролю, вони існують, звичайно, як для контролю, але й для того, щоб в подальшому перед власними жителями європейські держави змогли пояснити кожну копійку, яка витрачена, тому що це бюджет, і це нормальний процес, це не означає недовіру, це не означає якісь підозри. Це нормальний процес. Не будемо навіть, як приклад, до речі, можемо привести приклад останніх днів Норвегія, так, яка оголосила про виділення 400 мільйонів нашій державі. Відповідно, так, на військову складову, там і система ППО, ракети, точніше, для систем і так далі, але є і певні аспекти щодо енергетики. І там, знову ж таки, Норвегія говорить, що буде здійснюватись саме механізм контролю, парламентський контроль. І це нормально, цього не потрібно лякатись і не потрібно на це дивитися з точки зору того, що нам не довіряють.
Скрізь в світі існують механізми контролю використання бюджетних коштів. Як і в нашій державі всередині існують механізми використання власних бюджетних коштів. Тому це нормальний процес. Щось отримавши, ми маємо відзвітувати, цей звіт мають перевірити, і або сам процес використання перевіряти, тут вже як хто забажає. Головне, звичайно, кінцевий результат і реалізація, успішна реалізація тих проєктів, на які відповідні кошти будуть залучені. А щодо контролю, я б не лякався. Навпаки, чим більший контроль, тим краще, тому що це дозволяє виключити максимально повторення тих негативних подій, так, про які ми вже з вами згадували, на жаль.
Так, я от хотів би сказати, знаєте, Путін, коли хоче не допустити тих чи інших дій від наших партнерів, він лякає або державу, або особисто посадовців. Як, скажімо, він лякав прем'єр-міністра Бельгії Де Вевера, коли той мав би погодити виділення Україні там цього грошей заморожених російських, він ледь не особисті погрози були. І ми бачимо, що останнім часом, ну не останнім часом, це вже довгий час, але воно триває, серйозні атаки інформаційні, енергетичні. Вчора ми говорили про те, що ворог хотів вимкнути енергетику в Польщі на Польщу. Це і Орєшнік біля кордону, ну це Орєшнік по Україні, але біля кордонів з Польщею. Це шахеди ми згадаємо, це удар по одеському консульству. Ну теж не випадково. Давайте будемо говорити, що випадковості в таких ситуаціях вони не випадкові. І тут важливо, що зростає роль Польщі саме в адвокуванні і в підтримці України. Ми бачимо, що вперше Дональд Туск прибув на коаліцію охочих. Активно працює з Трампом Навроцький, каже, що Трамп єдина людина, яка може зупинити Росію. І інші моменти підтримки і співпраці. На вашу думку, чи дійсно зараз Польщі віддають більшу роль європейська родина саме в підтримці і допомозі України і в можливій перспективі відбудови? Чи дійсно Путін буде активізуватися, щоб, як то кажуть, мінімізувати фактор Польщі в підтримці України? Бо для нас це насправді дуже важливо, особливо і в енергетичній ситуації, яка зараз склалася. Будь ласка.
Дякую. Не лише в енергетичній. Польща, в принципі, відіграє одну з найважливіших ролей так, в обороні, починаючи ще з 22-го року. Я вже навіть не буду згадувати про гуманітарну сферу, що, до речі, не менш важливо, але все ж таки ми більше про ситуацію всередині України. Тобто Польща – це основний хаб, Польща – це основний маршрут, і якби не підтримка Польщі, все було б зовсім по-іншому. Це також треба розуміти. І, звичайно, як наш сусід, як наша підтримка, керівництво Польщі та й загалом, так, всі поляки прекрасно розуміють, що Україну треба підтримувати максимально. Не лише ми зараз говоримо про гроші, ми говоримо про політичну підтримку, так, про спілкування, в тому числі зі Сполученими Штатами, займаючи позицію саме України, оскільки у випадку негативного розвитку будь-яких подій, поляки ж прекрасно розуміють, хто наступний. Вони і країни Балтії. І це факт. В цьому не треба це подавати так, як якийсь поганий прогноз, треба просто розуміти, що загроза існує, загроза нікуди не зникає, і потрібно мінімізувати цю загрозу і працювати спільно для забезпечення оборони всього східного флангу Європи. Україна, Польща якраз і відноситься до цього флангу.
Щодо того, чи будуть посилюватися провокації з боку росіян, а вони, ви правильно сказали, нікуди не зникали, і ці провокації відбуваються постійно. Давайте згадаємо той активний період, так, БПЛА на територію Польщі та загалом на територію європейських держав. Давайте згадаємо МіГи, да, все на світі. Тобто від росіян очікувати зменшення рівня ескалації на сьогоднішній день важко, тому що вони це дійсно показали як ударом Орешника біля кордонів Європейського Союзу, так і загалом власною риторикою. Але тут треба зазначити одне, я дійсно погоджуюсь з президентом Польщі, що, на жаль, скажу навіть так, на жаль, на сьогоднішній день дійсно тільки Сполучені Штати можуть вплинути на Росію, вплинути на диктатора, вплинути в першу чергу санкціями, тому що Європа, на жаль, вичерпала цей санкційний ресурс і не може вже в подальшому максимально тиснути на економіку країни-агресора. Відповідно, дуже добре, що є реалізм в заявах, тобто є розуміння, що не лише от ми, європейці, все зможемо. Так, ми спільними зусиллями, і ми, я маю на увазі, як Європа, європейські держави, так і Україна спільно можемо багато. Але точка, яка може натиснути, вона знаходиться за океаном. І дійсно, спільна співпраця зі Штатами, якраз Польщі, України, загалом Європейського Союзу, вона вже нам дозволила трансформувати 28 пунктів тих дивних вже в якісь реальні справедливі речі для миру. І це приємно, і це треба також зазначати, тому що це велика заслуга Європи в цьому. Треба продовжувати працювати.
Так, але на даному етапі, ще раз підкреслюю, виключно на даному етапі, абсолютно не зрозуміло, чи допомогло нам це. Бо Дональд Трамп знову трошки змінює свою риторику. І в інтерв'ю для Reuters каже, цитую, «Я думаю, що він, Путін, готовий укласти угоду. Я думаю, що Україна менш готова укласти угоду». Знов за рибу гроші, якщо чесно, так це виглядає, тому що ми справді робимо все, що можемо, і навіть більше, мені здається.
Це вже ж було просто, так.
Як от нам чергово ставитися до такого повороту риторики американського президента? Чи все-таки важливо спостерігати за діями більше, ніж за словами?
Абсолютно правильно. Дійсно, дії – це основне. Слова відносно, тим паче слова президента Трампа. Ми ж з вами і наші глядачі вже мали б за цей період каденції президента Трампа трошки звикнути до інколи специфічних заяв, які або направлені з якоюсь ціллю, щоб так зробити тиск, або просто відбуваються. Інколи не треба шукати логіку і шукати якусь позицію державницьку. Інколи це просто відбувається. Я наведу один з останніх прикладів, який допоможе зрозуміти так, це інтерв'ю, про яке ми зараз говоримо. Давайте згадаємо ситуацію про начебто удар українськими безпілотниками по резиденції диктатора і першу реакцію Трампа, який 100% навіть не володів цією інформацією, але для журналістів підтвердив: так, мені Путін це розповів, я це засуджую, це неправильно. Пройшло декілька днів, Трамп отримав нову інформацію правильну, так, яка відповідає дійсності, реаліям від Центрального розвідувального управління, і позиція кардинально змінилася. Тобто інколи посадові особи реагують швидко, без якогось фактажу. Тому я вже не говорив про те, що це велика проблема його інтерв'ю. Десь інтерв'ю може бути в тому числі направлено не лише для наших партнерів або для нас. Можливо, це внутрішня американська історія, пов'язана з конфліктами між демократами та республіканцями. Тому давайте дивитися дійсно на дії, дивитися на факти. От, наприклад, чекаємо зустрічі Віткофа в Кремлі, що вона дасть, який результат. А я так розумію, що американці поїхали отримувати зворотній зв'язок щодо мирного плану. І тоді вже
Трамп каже, що він нічого поки що про це не знає, до речі.
Так, йому ще не доповідали, чи він знову ж таки щось приховує.
він вже навчився, що з росіянами не варто говорити щось наперед, не варто їм вірити, тому що все, що каже Путін, не виконується нічого. Він вже повірив після Аляски, ми бачили з вами результат. Тому мудра позиція, він чекає. І я впевнений в тому, що ніхто не буде більше гратися з росіянами, я маю на увазі Сполучені Штати.
Дякуємо дуже вам.
Дякуємо вам.
Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики.
Дякую.